Хей-привіт! Рада вас бачити на моєму каналі Бюджетні Тріпи. Сьогодні ми попрямуємо з вами у Відень. Не забувайте підписатись на канал та вмкнути дзвіночок, щоб не пропускати наступні схожі ролики. Попередньо ми розглядали з вами Брно. Залишу тут посилання, раптом ви пропустили. А тепер ми відвідуємо Австрію. Лише 2-3 години потягом і вас буде вітати В'єнна. Поглянемо на красиву ялинку і будемо рухатись в напрямку центру міста. Хоч район навколо вокзалів зазвичай не з найприємніших усюди, у всьому місті все не зовсім так, уже по дорозі в центр траплялись ось такі красиві локації. Це католицький костел Святої Єлизавети у стилі неоготики. Він мені дещо нагадує ратушу, яка була в серіалі «Древні» у місті Mystic Falls. У Відні дуже багато будівель розмірами з палац, і більшість з них саме розташовані на шляху від вокзалу до центру міста. І ось ми бачимо краєм ока перший у стилі барокко, який розглянемо – це Бельведер. Коли ви війдете на територію, то побачите, що окрім будівлі є ще величезний сад, фонтан, безліч красивих скульптур. Напроти видніється ще одна будівля – це Нижній Бельведер, до якого підійдемо ближче згодом. Вид навколо нагадує атмосферу в парижському Пале-Рояль. Там навіть був схожий павук, як скульптура, хоч розміри скоріше Версалю. Фото павука я десь додам тут. А ось і Нижній Бельведер. А це ми наштовхнулися на пам'ятку перемоги над нацизмом радянською армією. Якщо уважно придивитись, то побачите синьо-жовтий фон позаду. Наступний наш так званий палац Карлскірхе. Це купольний собор Габсбургів. Він мені виглядає дуже схожим на турецькі мечеті. Як гадаєте, напишіть в коментарях, що думаєте. Тепер попереду нас Віденська опера, заради якої багато туристів і приїжджають сюди. Ми ще побачимо її з кращого ракурсу згори, тому залишайтесь обов'язково до кінця цього відео.
Як і в багатьох містах Європи, не могли обійтись без монументу з конем. Якраз біля нього є класний оглядовий майданчик, звідти ми й помилуємось красою опери, чуть-чуть пізніше. А зараз перед нами Гофбург, ще один палац Габсбургів. Чесно кажучи, коли проходиш за день стільки палаців, в якийсь момент перестаєш розуміти, чи бачила ти вже його, чи це новий, бо деякі з них є неймовірно схожими. І поки не обійдеш з усіх боків, то не зрозумієш. Біля кожного є чи то сад, чи то парк, тому б'юся об заклад, тут дуже приємно можна провести час весною, коли можна погрітися на сонечку. А це абсолютно неочікуваний для мене марафон, адже я знімала напередодні Нового року. Прикольним було те, що багато людей бігли в костюмах, там були дуже різні персонажі, від міньйонів до балерини. І ось ми вже серед вузьких центральних вулиць Відня. Хоч я роками вже подорожую, але тут я вперше почула, що екскурсовод проводить екскурсію чисто українською. Попередньо гіди завжди були російськомовними, адже так вони охоплювали аудиторію всього пострадянського простору. Радує, що ця ситуація змінилась завдяки тому, що наших громадян стало більше усюди. А зараз ми піднімемось на оглядову площадку. Туристів все більше і більше є за час дня, люди готуються зустріти Новий рік в чудесному місті. Тут без коментарів просто насолоджуйтесь атмосферою. Черга до музею метеликів, яку я не наважилась відстояти, та й навіть до ресторанчиків почала назбируватись вже опісля обіду.
Ще один палац Гельденплац. Вгадайте чий? Звісно, Габсбургів, біля якого була ароматна зимова ярмарка. Ця будівля, яка дуже нагадує стиль грецької архітектури, це парламент Австрії. Наступна локація моя улюблена, бо вона найбільше виділяється серед всіх палаців. Це Ратушна площа. Круто відзняти її не дуже вдалося, адже її закривають дерева і були певні огорожі. Але сподіваюсь, мені вдалося показати хоча б 50% атмосферності цієї краси. Цей австрійський Нотр-Дам називається Вотівкірхе. Цікаво, що вона заснована на знак подяки за порятунок імператора від замаху на вбивство. Що ж, пора поступово повертатись назад. Ми обійшли всі найвизначніші місця цього міста, всього лиш за один день. Ще вашої уваги варті ці кольорові будиночки прямо поряд з вокзалом міста і сучасні багатоповерхівки, яких не помітити в центрі. Ось і все. Чекатиму ваш лайк. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі наступного тижня!